Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомленням з соціумом. Малята, зараз ми глянемо на малюнки, на яких зображені діти.
Скажіть, чи однаковий одяг у дітей? Ні, одяг у всіх дітей різний. А розкажіть, у що одягнені ви сьогодні? А ваша мама, сестричка, тато? А у що ви були вдягнені, коли йшли на прогулянку? Як гадаєте, дітки, а для чого людям потрібний одяг? Так, одяг потрібен людям для того, щоб захищати їх від переохолодження та перегріву, а також захищає наше тіло від забруднень та пошкоджень.
Діти, а тепер розглянемо малюнки тварин із казок.
Скажіть, а який одяг мають тварини в казках? Тварини в казках мають такий само одяг, як і люди. Дітки, а чи мають вони одяг у житті? Ні, в житті тварини не одягають такий само одяг, як у людей, бо в них є хутро. Це і є їх одяг. А чи у всіх тварин однакове хутро? Ні, всі тварини мають різне хутро.
Діти, а тепер відгадайте загадки. Уважно слухаємо.
Хвіст пухнастий, хутро руде, у лісі живе, курей краде. Хто це? Так, це лисичка, вірно. Погляньте на неї, дітки, та скажіть, а якого кольору хутро у лисички?
Так, хутро лисички рудого кольору з біленькими вставочками. Вірно. Наступна загадка така. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Хто це? Правильно, це ведмідь. Дітки, а тепер розгляньте ведмедя та скажіть, а яке хутро за кольором у ведмедя? Хутро ведмедя коричневого кольору, вірно. І остання загадка. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це? Так, це білочка, вірно. Дітки, а тепер подивіться на білочку. А яке хутро за кольором у білочки? Так, хутро білочки рудого кольору, вірно. Дітки, скажіть, а який одяг мають тварини? Одяг тварин є їхнє хутро, вірно. А які в цих тварин шубки? Шубки у наших тваринок тепленькі, пухнасті. Добре. А для чого вони їм потрібні? Хутро захищає тварин від перегріву та переохолодження. Добре, дітки, молодці.
Діти, а тепер пограємо в таку цікаву гру «Хто такий одяг має?».
Умови гри наступні. Я вам буду описувати одяг тварин, а вам необхідно відгадати, про кого буде йти мова. Тож уважно слухайте. Перша тварина. Вона невелика на зріст. Ця тварина має красиве руде хутро. На зиму вона запасається горішками, шишками, грибочками. Про кого йде мова? Так, це білочка, вірно. Наступна. У цієї великої лісової тварини дуже тепла хутряна коричнева шуба, у якій не холодно спати і узимку в барлозі. Про кого мова?
Правильно, це ведмідь, вірно. Наступна. Ця тваринка впадає у зимову сплячку. А коли теплішає, щоб захищатися від ворогів, їй допомагає її голчаста шубка. Про кого мова? Вірно, це їжак, вірно. І остання. Ця тварина живе в Арктиці. Вона має дуже теплу шубку білого кольору. Що це за тварина? Так, це білий ведмідь.
Дітки, наше заняття підійшло до завершення. А ну давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Вірно, дітки, ми сьогодні з вами говорили про одяг тварин. Дітки, а як ви думаєте, яка шубка у зайчика? Вірно, шубка у зайчика в нас буває сіруватого кольору, але зимою він міняє на біле хутро. А у вовчика? Вірно, теж сіруватого кольору. А як ви думаєте, у ведмедя яка шубка? Вірно, коричневого. Діти, на цьому наше заняття закінчилося. Ви всі були молодці. До побачення!